Вихідними вся Україна об'єдналась живим ланцюгом. У Дніпропетровську до акції долучились близько тисячі учасників. Відклавши власні справи та плани, люди прийшли, аби показати, що Україну не слід ділити. Всі вони хочуть одного – жити мирно та щасливо в єдиній процвітаючій країні.
Україна єдина! Дніпро – це Україна!
Це ділянка ланцюга єдності на житловому масиві Тополя. Люди приїхали з різних куточків Дніпропетровська, аби приєднатись до інших учасників. Старшокласниця Валерія вдалась до малювання.
Я за мир во всем мире, потому я хочу, чтобы Украина была единая.
Ланцюг єдності створювали цілими родинами. Батьки власним прикладом показують, що завжди слід мати власну громадянську позицію.
Не стесняться того, что нас действительно много. И мы должны показывать, что мы есть, нас больше, за нами будущее, у нас дети, все хорошо.
Це вже інша ділянка ланцюга на проспекті Пушкіна. Тут люди зібрались заздалегідь. Подружня пара Валерії та Любов своє гасло висловили письмово.
Им уже более 30 лет, этим обоям, они скоро будут рассыпаться, поэтому нужно укреплять края. Но они длинные, там рулон большой, так что мы еще что-нибудь придумаем.
Ланцюг єдності майоріє національною символікою. Елементи українського убрання також прикрасили дійство.
А это веночек с Буковели. Да. Мы же на каком языке в Буковеле разговариваем?
На українському.
А на каком еще разговариваем?
На англійському.
И на русском разговариваем. И нет проблем.
Всі присутні, вони сюди цепляли стрічки і з найкращими побажаннями для нашої держави. Найчастіше, напевно, бажали, щоб Україна була єдина. І я думаю, кожен присутній, в кожного тут будуть діти, і для краще майбутнє для своїх дітей бажали.
Кожен з присутніх впевнений, єдність та спокій в країні залежать від самих людей. Тож не стали сидіти вдома, а приєднались до акції.
Мы поддерживаем нашу Украину, потому что мы хотим, чтобы были едины, чтобы был мир у нас. За это, собственно, и вышли.
Хочу бачити свою країну щасливою, щоб всі були добрі, щоб у всіх завжди був добрий настрій.
Рівно о 14-й учасники акції всі разом заспівали державний гімн України та взялись за руки.
Нужно просто, чтобы люди поняли, что мы все вместе и, ну, как любой народ, мы держимся за руки. Это значит, что кто-то кому-то всегда поможет.
Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.